На чому тримається серце України і чи витримає воно? Війна триває. Україна кровоточить, страждання народу продовжується. Втомились всі, втомились волонтери, армія, втомився народ, кажуть, втомилися й партнери. І ось питання, а що далі? І тут актуальне слово пророка Ісаї. Хіба ти не знаєш? Чи ти не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але ті, хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Україна вистоїть, якщо буде стояти на колінах перед Богом і визнає Його суверенітет. Якщо визнає Його правду, прийме Його владу, зрозуміє Його суверенність, бо Україна – це не територія, це серце кожного із нас. Тому запитай себе, яке моє ставлення до Божої правди, і чи готовий я жити з ним тоді, коли все хитається? Саме тут починається зцілення, тут починається надія, тут формується наша перемога.